В лісі звірям щедра осінь принесла дарунків кошик. Жолуді, гриби і шишки, і для білочки горішки. В ліс, малята, ми підемо, заняття там розпочнемо. В руки ми візьмемо горішки та порухаємось трішки.
Ми у лісі були, білочку зустріли, і вона горішками усіх нас пригостила. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Де горішки, де вони за спинку заховались, потім разом з дітками весело погрались. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. У долоньках лежать, ми їх погойдаємо, вони трішки відпочинуть, з ними ми пограємо. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Ми у лісі були, білочку зустріли, і Вона горішками усіх нас пригостила. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки. Тук-тук, стукотять горішки у долоньках, і радіють усі, і сини, і доньки.
Стелиться вузесенька у садок стежинка, йдуть по ній малята, у руках корзинки. Зараз ми будемо крокувати по мотузці, як по стежинці. Ручки на пояс, спиночку тримаємо рівнесенько. Ось так. А тепер спробуємо приставним кроком боком. Спочатку правим боком. Праву ніжку відставили, ліву приставили. Повернулися. Тепер лівим боком ідемо. Ліву відставили, праву приставили. І так спробуйте, дітки, декілька раз. Ось струмочок у траві пісеньку співає. Через нього діточки гарно пострибають. Стаємо з одного боку струмочка, ніжки зігнули, відштовхнулись і стрибок. Вдих, видих. І ще разочок. Ніжки зігнули, відштовхнулися. Раз, два. А зараз пограємо в рухливу гру «Кольорові яблука».
У садку врожай поспів, вітер яблука струсив. Тож порядок наведем, яблука усі зберем. Тільки кольори не змішайте, червоні, жовті й зелені у відерця складайте.
На цьому наше заняття, дітки, закінчено. До побачення, будьте здорові!